Вітаю, мої друзі!
Olá, meus amigos, que Deus abençoe todos, em o nome do Senhor Jesus, que essa semana seja a melhor das suas vidas.
Нехай Бог благословить усіх вас в ім'я Господа Ісуса, щоб ця неділя, щоб цей тиждень він був найкращим у вашому житті.
Eu tenho certeza que Deus ouve e atende quando uma oração é feita com sinceridade, com transparência.
Я впевнений, що Бог чує і відповідає, коли молитва вона має щирість, прозорість, коли людина щиро і я вірю і вважаю так, що людина, коли вона робить по справді щиру молитву, коли вона, іншими словами, можливо, вона проходить дійсно важкий період у житті, проходить через вогонь, переслідування, її ображають, є наклепи на неї і тощо.
Quando a pessoa, sinceramente, e eu acredito que a pessoa só faz aquela oração mesmo sincera quando ela está passando pelo crivo da fornalha, da perseguição, pelas injúrias, difamações, etcétera, etcétera. Então, graças a Deus por isso.
І тоді слава Богу за це.
<laughs> Aliás, é o que o texto sagrado diz, que se pelo nome do nosso Senhor Jesus Cristo somos vituperados, vituperados quer dizer humilhados, envergonhados, caluniados, malditos, etcétera, etcétera.
Власне, це те, що священний текст говорить, що якщо за ім'я Господа нашого Ісуса Христа ми є тими, кого ганьблять, зневажають, тобто принижують, соромлять, обмовляють, проклинають і тощо.
Quando a pessoa sofre pelo, por causa, pela causa do nome do Senhor Jesus, não é pela causa de ter semeado coisa errada, não.
Коли людина страждає за ім'я Господа Ісуса, ні, не за те, що просто там, можливо, людина посіяла і вона потім пожинає це. Ні, коли людина вона сіє гріх, звичайно, вона буде пожинати гріх.
A pessoa, quando semeia o pecado, ela vai colher o pecado.
І в мене немає жодних сумнівів щодо цього.
Não tenho dúvida disso.
Але коли вона сіє добро, саджає добро, наприклад, не так давно в нас була неділя, ось у нас була дуже особлива ця неділя у церкві, тут, у храмі Духа Святого, тому що багато людей були звільнені із пекла, в якому вони перебували у своєму житті.
Mas quando ela semeia o que é bom, planta o que é bom, por exemplo, ontem, domingo, foi um dia muito especial na igreja, aqui na igreja Santo de Deus, porque muitas pessoas foram libertas do inferno que estavam vivendo.
І слава Богу за це.
E graças a Deus por isso. Mas essas pessoas, com certeza, vão ser perseguidos, vão ser envergonhados, tudo por causa do nome de Jesus.
Але ці люди точно, вони будуть переслідувані, вони будуть у соромі, але не й за себе, а й за ім'я Господа Ісуса.
Mas graças a Deus por isso, porque quando nós somos injustamente é, mal falados, criticados, e etcétera, etcétera, por causa de Jesus, o texto diz assim: se pelo nome de Jesus sois vituperados, envergonhados, humilhados, etcétera, bem-aventurados sois, porque sobre vós repousa o Espírito da glória e de Deus.
Але слава Богу за це, тому що коли ми, наприклад, з нами чинять несправедливо, погано говорять за нас, критикують і тощо, за Ісуса у тексті сказано, якщо за ім'я Ісуса ось нас докоряють, соромлять, принижують і тощо, благословенні ми є. Бо таким чином над нами Дух спочиває слави і Бога. Дух слави і Бога.
O Espírito da glória e de Deus.
Це коли ми, наприклад, наприклад, вчора, хто пішов додому після служіння, ось, ви дійсно були щасливі.
Isso quando a gente, por exemplo, ontem você foi para casa feliz da vida, né?
Чому?
Porque você teve um encontro com Jesus, você foi selada, selada pelo Espírito Santo.
Тому що ви мали зустріч з Ісусом, ви були запечатані, запечатані Святим Духом.
Але люди, ваші родичі, друзі, знайомі, сусіди, і вони не розуміють.
Mas as pessoas, seus parentes, amigos, conhecidos, vizinhos, não entenderam isso e não entendem.
Тож через це вони критикують, вони грають, вони кидають каміння, тому що ви, ви мали зустріч з Богом, і це природньо, слава Богу.
Então, por conta disso, criticam, jogam pedras, <laughs> porque você teve um encontro com Deus. E isso é natural, graças a Deus.
Ви мусите сказати слава Богу, замість того, щоб залишатися скаржитися, там, нарікати.
Você deve dar graças a Deus. <laughs> Ao invés de ficar reclamando, lamentando, porque sobre você repousa o Espírito da glória e de Deus.
Бо Дух Господній спочиває над вами. Слави і Бога.
Mas eu gostaria de fazer aqui um convite para você que foi, que tem sido é, injuriada, que tem sido vituperada, vituperada pela causa do Senhor Jesus, pela causa dele, não é pela causa sua, não, é pela causa dele.
Але я б хотів би зробити таке спеціальне запрошення для тих, хто був ображений, хто був, можливо, дійсно засуджений несправедливо і за Господа Ісуса, саме і за Нього, не і за вас, саме і за Нього.
Então, graças a Deus, neste domingo, nós vamos fazer um, um movimento para este domingo, estamos marcando um mutirão neste domingo para libertar as pessoas que têm sido é, amaldiçoadas por causa da depressão.
Тож, слава Богу, у цю неділю ми збираємося зробити такий спеціальний намір. Ми будемо, ми будемо об'єднувати наші колективні зусилля, щоб звільняти людей, які були прокляті, тому що саме із-за депресії, депресії, порожнечі, бажання самогубства, багато людей живуть у пеклі у цьому світі, чи не так?
Depressão, vazio, vontade de se matar. Muitas pessoas estão vivendo um inferno nesse mundo, não é? Muitas pessoas estão passando por um pedaço do inferno por conta da depressão.
Багато людей проходять через клаптик пекла саме із-за депресії. Отже, якщо ви знаєте когось, хто, можливо, так, ви знаєте, він не знає, як, він не знає, як бути, і ви самі не знаєте, як допомогти цій людині, ви навіть не знаєте, що їй сказати.
Então, se você conhece alguém que esteja assim, você não sabe o que fazer, você quer ajudar, mas não sabe o que falar para essa pessoa.
Тоді будьте наполегливі в тому, щоб запросити її,
Então, insista com ela, faça uma caridade, leve-a ou traze-a na igreja Universal Reino de Deus neste domingo, porque neste domingo nós vamos ter o domingo a cores, a vida a cores, mostrar o outro lado da vida, porque quem vive na depressão vive no lado cinzento da vida.
зробити благо. Запросіть або приведіть її до церкви, Центр духовної допомоги. Тому що у цю неділю у нас буде ця неділя саме так, життя в кольорі. Ми будемо показувати інший бік життя. Тому що той, хто живе в депресії, він живе, начебто, знаєте, сірою стороною життя. Життя, воно все таке, без кольору, воно просто сіре.
A vida é tudo, não tem cor, é só cinza. Então, se a pessoa, se você conhece alguém que está vivendo nesse dilema, nesse inferno da depressão, convide-a para este domingo.
Отже, якщо людина, якщо ви знаєте когось, хто живе в такій дилемі, в цьому пеклі, в цій депресії, запросіть її у цю неділю. І якщо ви можете, навіть самі краще приведіть її, було б краще, щоб вона не залишалася одна, а ви могли б її привести.
Você, se puder, traga. Seria melhor que ela, porque aí ficaria, ela não desviaria no meio do caminho.
Тому що, ви знаєте, ми боремося проти зла, проти духів зла.
Porque você sabe, lutamos contra o mal, contra o espírito do mal.
І зло – це дух.
O, o mal é um espírito.
Так само, як є добрий дух, який є Бог, дух добра, Дух Святий, Дух Божий – це добро.
Assim como o bem é um espírito, que é Deus, o espírito do bem, o Espírito Santo, o Espírito de Deus é o bem.
І коли воно входить у нас, воно змінює наше життя, і все стає барвистим.
E quando entra na gente, <laughs> muda nossa vida, fica tudo colorido.
І поки дух добра не війде до нас, злий дух, він буде долати І тому просто треба вирвати цього проклятого, щоб людина залишилася вільною.
Mas enquanto o espírito do bem não entrar em nós, o espírito do mal vai prevalecer e só arrancando esse desgraçado para que a pessoa fique, fique livre, liberta, como que aconteceu ontem, pelo menos na, na reunião que nós participamos às, às nove e meia da manhã.
І як це сталося ось вчора, недавно у нас було служіння, у якому ми приймали участь о десятій ранку, там, о дев'ятій тридцять. Тоді зробіть це жертвопринесення Богу.
Mas, então, faça essa oferta para Deus.
Принесіть цю пожертву Богу.
Traga essa oferta para Deus.
Немає кращої, більшої пожертви, ніж коли ви одного дня поклали своє життя на вівтар.
Não existe oferta maior, melhor, do que você um dia colocou a sua vida no altar, você que um dia foi oferta viva para o Senhor Jesus, hoje levar uma oferta viva para o Senhor Jesus, que é uma pessoa que está vivendo com um vazio na alma, vontade de se matar, pessoa que está triste, abatida, está vivendo no inferno.
Ви, коли ви зробили себе жертвою живою для Господа Ісуса. І сьогодні тоді принесіть живу пожертву для Господа Ісуса, яка буде презентувати ця людина, яка, можливо, живе з порожнечою в душі, з бажанням себе вбити, людина, яка сумна, пригнічена, живе в пеклі. Приведіть цю людину, приведіть цю людину як пожертву для Бога.
Traga essa pessoa. Traga essa pessoa como uma oferta para Deus.
І ви побачите, що Бог, Він благословить вас.
<laughs> Você vai ver que Deus vai abençoar você.
Бо я думаю, що той, хто, як я вірю, хто має, хто має Духа Святого, Духа Божого, він хоче давати.
Porque eu, eu, eu penso que quem tem, eu creio, quem tem o Espírito de Deus quer dar.
А хто не має Духа Божого, він тільки хоче отримувати.
Mas quem não tem o Espírito de Deus quer receber.
Усе, будь-що, і включаючи Святого Духа. Але хто має Святого Духа, той хоче лише давати усе, що має.
Tudo, qualquer coisa, inclusive o Espírito Santo.
Усе, що Дух Святий дає мені, ось людина хоче дати іншим людям.
Mas quem tem o Espírito Santo só quer dar tudo que tem. Tudo que o Espírito Santo lhe dá, a pessoa vai querer dar para outras pessoas.
Отже, якщо ви приведете одну людину, хоча б одну людину, ви ось її, не знаю, привезете на своїй машині, наприклад, приведете її до церкви, Центр духовної допомоги, до будь-якої церкви, Центр духовної допомоги.
Então, se você trouxer uma pessoa, pelo menos uma pessoa, coloca no seu carro, traga numa igreja universal, qualquer igreja universal do Reino de Deus, o Espírito Santo é o mesmo.
Дух Святий він той самий. Пастор, можливо, інший, єпископ інший, різні, можливо, проповідь трошки відрізняється, але дух, який там, той самий, це той самий Дух Божий.
O pastor é diferente, o bispo é diferente, o prédio é diferente, mas o Espírito que está lá é o mesmo, é o Espírito de Deus.
Тож, приведіть цю людину
Então, traga essa pessoa para que ela venha ser livre também, tanto quanto você.
для того, щоб вона могла бути вільною також, як і ви. Давайте зробимо це колективне зусилля, і максимально більше ми приведемо людей, які, скажімо так,
Vamos fazer um mutirão e trazer o máximo possível de pessoas que estão, digamos assim, com a corda no pescoço, pronta para morrer.
вони, можливо, з мотузкою зараз на шиї, готові, щоб померти.
Vamos salvar essa gente, tá bom?
Давайте врятуємо цих людей, гаразд?
Esse é o pedido que eu faço aqui em nome do Senhor Jesus.
Це прохання, яке я тут вам передаю в ім'я Господа Ісуса.
Vamos falar mais a respeito durante essa semana, mas não se esqueça, vamos já, desde já, marcar, vai vendo, vai procurando uma pessoa que tem esse, esse problema de depressão, tristeza profunda, e, e aquele vazio na alma.
Давайте ми поговоримо ще більше протягом цього тижня за цю тему, але не забувайте, давайте, вже шукайте, ловіть, так би мовити, як рибалка. Ось тому що ви знаєте, ці люди, які мають проблему депресії, глибокого смутку і ту порожнечу в душі, здається, що для нас
Parece que o vazio, é, parece que para nós Quem tem os Espírito Santo, parece que é uma coisa simples, não é uma coisa boba, mas não é não.
Хто має Святого Духа, здається, що це так просто, знаєте. Знаєте, щось таке дурниці якісь, але це не так.
Porque quem está vazio, quem tem vazio na alma, segundo a gente tem ouvido falar, é, é uma dor insuportável.
Бо хто має цю порожнечу, у кого є порожнеча в душі, як ми бачимо, як люди це говорять, це біль нестерпна.
A pessoa sente uma dor pior do que a dor no corpo.
Людина відчуває біль гірше за біль у тілі.
Tanto é que a pessoa que faz, que, auto, que se automutila, pessoa que se corta, justamente porque ela prefere sentir a dor de cortar o seu corpo do que a dor do vazio que está dentro dela.
Настільки, що людина, яка робить, наприклад, людина самокалічить себе, ріже, наприклад, себе, саме тому, що вона воліє відчувати біль від порізів на тілі, ніж біль порожнечі, яку, яка всередині неї. Це сумно, правда ж?
É triste, né?
Це незрозуміло так, але ми ось будемо працювати у цей момент, і у цю неділю ми будемо приводити багато людей.
É incompreensível isso, né? Mas nós vamos trabalhar neste domingo, fazendo esse mutirão e reunir todos, todos quanto puderem vir.
Ми зробимо колективне зусилля і максимум можливого ми приведемо людей. Давайте тоді будемо працювати разом, щоб ці люди прийшли і насолоджувалися життям у кольорах, яке буде перетворення у них із попелу на життя барвисте.
Nós vamos trabalhar para fazer com que essa gente venha ter a sua vida em cores, transformando de cinza para uma vida colorida.
І це в цю неділю зараз.
E isso agora, é o que Jesus promete.
Це те, що Ісус обіцяє. Ісус сказав так. Коли ви пізнаєте істину, істина, і це що?
Jesus disse assim: conhecereis a verdade.
Це сам Бог.
A verdade é o próprio Deus.
Тоді ця істина зробить вас вільними.
E a verdade vos libertará.
Отже, ми будемо працювати ось у цьому, у цій меті.
Então, nós estaremos trabalhando nesse, nesse objetivo.
Давайте будемо славити Бога так, ми будемо молитися до Бога, будемо шукати Бога.
Vamos ter louvor? Vamos ter louvor, vamos ter oração, busca do Espírito Santo, vamos ter.
Це все буде, але у нас буде також це зосередження на тих, хто із мотузки на своїй шиї, які у відчаї.
Mas nós vamos focar aqueles, aqueles que estão com a corda no pescoço, que estão desesperados. Se você quiser é, nos ajudar, se você quiser fazer uma oferta para Deus, essa vai ser a sua oferta.
І якщо ви хочете нам допомогти, якщо ви хочете зробити таку пожертву для Бога, тоді це буде ваша пожертва. Одна людина, ви приведете одну людину, принаймні, ось яка в такій ситуації знаходиться, добре?
Uma pessoa você vai trazer uma pessoa, pelo menos, que está nessa situação crítica, tá bom?
Тоді у цю ж неділю, яка вже буде, тоді ми будемо чекати вас і цю людину, яка страждає.
Domingo que vem, então, estaremos aguardando por você e a pessoa que está sofrendo. Deus abençoe a todos e até amanhã, em nome do Senhor Jesus.
Хай Господь благословить вас усіх і до завтра в ім'я Господа Ісуса.
Amém.
Амінь.